Всім привіт! З вами DRONTOM. І ви на моєму велоблозі. І сьогодні у нас огляд велосипеда Spark. Ось там він заховався, його навіть майже не видно. Він тут майже в своїй стихії. Ну що, будемо дивитись. Spark – це український бренд, котрий виробляє велосипеди, мотоцикли. Знаєте, раніше я скептично ставився до цієї марки. Це такий, мені здавалось, ашанбайк. Але в цьому році вони мене здивували. І оця модель цьому приклад. І компоновка, компоненти на цьому велосипеді доволі таки непогані. І те, що мені сподобалось, і ціна доволі таки приятлива в такій комплектації, з таким обвесом, як то кажуть. І, в принципі, я подумав, щоб взяти собі МТБшку а, на, для того, щоб кататися взимку чи в міжсезоння по балкам, тому що на гревелі так собі, а на МТБшці можна відчути повністю кайф. І ось я придбав цього коника зеленого. Ну, давайте тоді подивимось по його компонентам. Ну і почнемо з рами. Я взяв дев'ятнадцяту раму на двадцять дев'ятих колесах в такому зеленому кольорі. Мені подобався цей колір. Модель називається Air Shine. Я, так як я розумію, Air це означає, що тут повітряна вилка. От. Вилка так повітряна. От. З локаутом і е, з, можна регулювати за допомогою, бачите, тут Air написано. От. Можна регулювати. Треба буде собі придбати насосик для вилки повітряної. Тобто можна регулювати тиском пружність вилки. Ну і також локаут стоїть тут, як бачите, ось локаут. Що і на рулі винесений на руль, що дуже зручно, до речі, я от тільки що їхав е, по дорозі, по рівній дорозі включаєш і нормально катишся, як майже на гревелі. От. Рама, блін, колір просто бімба. А тут такі от щось там написано, дизайн, байк, sports bike. Всі діла, дуже кльовий такий дизайнчик, мені подобається. Не виглядає як е, ашанбайк, виглядає дорого-багато. Е, плюс дивіться, які шви. Тобто вони е, відполіровані, дуже як в дорогих моделях. В топових моделях, в топових вилках е, велосипедів такого немає. І тут, от бачите, дуже, дуже класно так Зроблено. Ну, єдине, що отут я дивлюсь, ну це тут просто важкодоступні місця, не на всі, тобто тут відполірувати вже було складніше. Плюс внутрірамна проводка є. Єдине, що дивлюсь, для гідравліки проведено окремо, просто під рамою, ну, все рівно воно виглядає більш-менш нормально. Так, по вилці я розказав, тож також вона дуже прикольно дивиться. От, е- руль, ну, руль, що палка, звичайно. От, ну, я повісив вже сумочку від Blackpack сюди. До речі, до речі, сумка придбана у самого Сашка Куба. <laughs> Звиняй, Максимка Казарес. Ну, просто я якось е, Сашко продавав і я купив в нього. От. Ну, велокомп'ютер повісив, це вже, це вже мій обвес. Також повісив вже фляжку, бо без води і не туди, і не сюди. От, двадцять дев'яті е, ті колеса тут стоять, дискові гальма, е, гідравліка, до речі, доволі таки непогана. Я от тільки що їхав і вже відчув, що класно відпрацьовує гідравліка. Е, і по трансмісії. Трансмісії сингл-система, моя улюблена тема. Спереду нічого немає, за що отакий от жирний лайк. Еф ес ай каретка, от, Norwhite зірка, шатуни, всі діла. Тільки, мабуть, скоріш за все, скоро я присяду на контакти, бо в топталках, тим паче металевих, так таке собі катать. Пересяду на контакти. Ну, ціпок, ланцюг. До речі, трансмісія ей екс L T, L T, L два. Ну, от. одинадцять спід, одинадцять швидкостей. От. Не Shimano, але доволі таки непогано. Я подивився відгуки на них, доволі таки непогано. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї трансмісії. Ну, вже доволі таки топова, це не якісь там, ну, не по одинадцять швидкостей, я думаю, доволі таки непогано. Е, є півень, що те також дуже добре. І одинадцять е, зірок, від одинадцяти сама маленька і на сорок шість сама велика. Спереду тридцять два, тридцять два, тридцять дві зірки. Тобто передаточне число на один к трьом на маленький і майже е, скільки, один,
Новорічна.
Ёлка.
В общем, нормально, обертів на великі для МТБ нормально. Рахуйте самі, тридцять два на сорок вісім. От така от трансмісія. І <laughs> як, ну трошки, знаєте, дань, тому що це такий велосипед, є підніжка. Хоча, хоча, знаєте, я останнім часом сам подумав, що підніжка доволі таки нормальна тема все-таки. Якщо ти там не катаєшся, ну, для гонок, для всілякого бездоріжжя, то, звичайно, вона то фігня повна. Але так, якщо просто покататися по місту, то доволі таки непогана тема, щоб поставити велосипед, підніжка, це норм. От. Седло стокове якесь Спарк їхнє. От. Ну і, можливо, б я б його замінив. От. Ну, можливо, ще якийсь обвіс сюди доповню по своєму бажанню. Може, сумочку назад. От. А так, в принципі, все, що треба, я вже повісив комп'ютер, флягу і сумку для речей. Нормально. Ну що, і час перевірити цього коника в дії. Будемо кататися в нашій улюбленій в Дніпрі тонельній балці. Зараз тут по якомусь маршрутику цікавому покатаю. Проходили змагання, ось тут, дивіться, підсказочка весною, то я просто бігав, знімав, а не катався. Сьогодні сам покатаюсь трошки по балці, бо давно я на МТБ не катав. Тільки гревел та гревел. Погнали! Ну що, погнали? Да. Сюди. Я просто бур'яном позаростало. Так, а я, як завжди, переможець по життю. Тільки що проїхав е, трасу, ну так, проїхав один з е, таких е, непростих спусків, але не записував. Ну, мене ця нагрудна камера не, не записувала, а оця е, стояла на рулі і злетіла, ну, то знімала землю. Тобто, ну я так скажу, що от я тільки що спускався, вільчик доволі таки непогано себе веде. М- ну так, звичайно ж, це не топова, ну і не веде як ашанбайк, тобто м'якенька вилка відпрацьовує. Е, доволі такі складні участочки, як отут, наприклад. От. Ну, і я тільки що, може, зараз вже проїхав, знаєте, по треніл трасу, то зараз можу проїхати, вже знати, куди їхати, і буде набагато краще. Якщо зараз підіймусь, вернусь, включу все на запис і поїдемо. Так, багато мулів, багато Точок. І в свою чергу додають пікантності. Опа, раз, два. Погнали, погнали. Опа.
Hey man, how the hell you doing?
Треба не розслаблятися і слідкувати за дорогою.
I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her.
Вдруге проходиться легше маршрут, коли знаєш, куди їхати.
You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter.
Добре, що там не
No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter.
легше.
Hey man, can I get a favor?
Це не кінець.
Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No.
Ну що, виїхали. Фух, спустився донизу. Ну так скажу, що в принципі добре відробляє технічні моменти всі вільчик. Ну, а тепер тошніться вгору, вгору треба. Ну, в горочку так береш. Ну, трансмісія, до речі, дозволяє витягнути такий обхил, я вам скажу, непростий. А, навіть для тунельки. Ну, не сказав, що вона веде себе ідеально, но не гірше, наприклад, від якихось середніх моделей Shimano. Хтось побіг, якийсь заєць. Десь горку, мабуть, поїдемо.
Ну, розмітки сьогодні на трасі ж немає, гонок немає, траса не розмічена, тому а тут все позаростало. І їздити так собі, я вам скажу. Але я тут побачив поворот, здається, якраз той, що поїде, ну, ще один етап, е- етап траси, той, що згадав, весною була. Зараз трошки віддихаюсь і поїдемо донизу. Ось зараз буде цікаво.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring.
На трамплінчик я не хочу.
Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots off.
Що я скажу, друзі, доволі таки непогано він себе веде навіть на, на таких сложних трасах. Мені сподобалось. Ну, а зараз просто лайтова прогулянка по Дніпру, по набережній. Погнали!
Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do What I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?